Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири і сьогодні обговорюємо ймовірність збірної України переграти або зіграти в нічию із національною командою Англії. Як відомо, матч відбудеться в рамках відбору Євро дві тисячі двадцять чотири у Вроцлаві. І в рамках групи Сі українці зустрінуться із лідерами турнірної таблиці англійцями, підопічними Саутгейта. Якщо заглянути до букмекерів, то у Вроцлаві в команди Реброва практично немає шансів на те, що взяти три очки або бодай звести до нічиєї цей поєдинок. Британський Уільям Хілл дає наступні котирування. Оцінюють доволі скромну нічию, пропонують поставити коефіцієнт чотири і п'ять. А от перемога команди Сергія Реброва розглядається з гігантським коефіцієнтом у вісім. У нас традиційно вже на зв'язку є Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І як ти думаєш, чи є якісь шанси в збірної України створити проблеми у цій зірковій збірній Англії, сумарна вартість якої, якщо заглянути на трансфермаркет, складає, от зараз переглядаю, один і два, один мільярд двадцять чотири мільйони євро.
Британський портал SportsMole підрахував, що вони взяли різноманітну статистику, аналітику виступів і командних, і індивідуальних гравців в цьому сезоні. І сукупно вони оце все зіставили, зіставили статистичні, історичні е, взаємовідносини Англії і України, і там вони на диво скромно оцінили шанси Англії перемогти в майже сорок один відсоток, тридцять відсотків ймовірності на те, що е, буде нічия, і двадцять відсотків на те, що е, Україна зможе взяти перемогу. Тобто, звичайно, що Англія фаворит, але не настільки серйозний, не настільки чіткий, очевидний, як у букмекерів. А букмекерів, ну, традиційно ми пам'ятаємо про те, що чи великі коефіцієнти на аутсайдерів інколи вони грають поганий жарт з азартними гравцями, адже сенсації в футболі бувають, і хотілося б дуже, щоб це був саме той випадок. Хоча форма футболістів збірної Англії, така гаряча атакувальна форма насамперед, індивідуальностей і взагалі система Саутгейта і статистика виступів в, у цьому відборі єврокваліфікації не налаштовує, звичайно, на оптимізм, але налаштовує на оптимізм те, що ми, в принципі, побачили в кожному матчі з Ребром, особливо це ми бачили матчі з другим, коли нам доводилося грати другим номером, і ми а, дійсно багато проблем створили збірній Німеччини, такий досить ще експериментальним складом, не Повністю, можна сказати, всі основні гравці грали, і не всі вони грали по дев'яносто хвилин, тобто там були і заміни, і так далі. І е, що ми побачили, що якраз другим номером команді Реброва досить зручно грати, і вона може от такого фаворита е, засмутити, розчарувати, що завгодно. А от коли першим номером, то якраз і з Мальтою, і з Північною Македонією страждали, тому очікую, що Сергій Станіславович щось придумає цікаве, тому що, в принципі, в кожному матчі в нього не було, не повторювався склад, в нього в кожному матчі були якісь цікаві ходи. І е, Англія, безумовно, це при Саутгейті машина для вбивств суперників, машина інколи для вбивства гри, для вбивства глядацького інтересу, але е, також е, ну, навіть з такими командами можна грати, безумовно. Е, з іншого боку, відзначимо, що все-таки це найкраща, якщо не помиляюся, атака євровідбору, п'ятнадцять голів за чотири матчі, в середньому майже по чотири. Тут дуже вплинув розгром Північної Македонії з рахунком сім нуль. І е, в Англії немає ніякого тиску, вони собі вільно, спокійно грають цей матч, потім наступний матч у них товариський зі збірною Шотландії, там хіба що принципове історичне протистояння. А в нас, е, мабуть, ще важливіший матч, ніж зі збірною Англії, е, саме далі, тому що е, ну, трьох левів ми точно не наздоженемо і не випередимо їх, вже занадто багато очок втрачено. А от зі збірною Італії це може бути якийсь десь там наш шанс поборотися, пободатися за друге, за друге місце, за другу сходинку, яка також дає право напряму кваліфікуватися на Євро дві тисячі двадцять чотири.
Ну, попри впевнені і оптимістичні коментарі Михайла Мудрика перед поєдинком з сутичкою проти збірної Англії, я нагадаю, що він сказав, а для чого виходити на футбольне поле, якщо не перемагати, треба мати таке налаштування. Але попри це налаштування досить проблемно буде Сергію Реброву вирішити кадрові питання. Якщо не помиляюся, ми з тобою підраховували напередодні, то доведеться і в порівнянні з попереднім матчем проти англійців, який відбувся, нагадаю, в березні, змінити більше як п'ятдесят відсотків складу української збірної, бо не на ходу в нас атака, немає відсутність ігрової практики в Артема Довбика, в Романа Яремчука, який змінив пропискою, нагадаю, перейшов до Валенсії, відсутність ігрової практики в Михайла Мудрика, проблеми із, зі здоров'ям в нашого ветерана і легенди київського «Динамо» Андрія Ярмоленка. І це не лише в атаці проблемні позиції, також проблеми є і в центрі поля.
Пройдемося, напевне, по позиціях. Тоді е, в перший номер.
Ну так.
Е, тут також можуть бути питання по попередніх матчах при Реброві і з Ротарем. В Англії діяв у воротах Анатолій Трубін, але він перейшов в Бенфіку, дочекався трансферу основного голкіпера лісабонців І все ж не грає навіть за таких умов. Там молодий е, португальський голкіпер номер один зараз, а в Трубіна взагалі нульова ігрова практика. Так само він і коли так переходив трошки зі скрипом з Шахтаря влітку, то, то і в товариських матчах не дуже його награвали, награвали Різника, як було зрозуміло, що це буде основним воротарем Шахтаря. І можливо, можливо, <laughs> до речі, що саме і Дмитро буде зараз основним голкіпером, раз така ситуація склалася. Хоча, мабуть, очевиднішим вибором був би Георгій Бущан у воротах, адже Бущан чи Бущан, як там правильно коментатори під, підкажуть, Бущан, здається, так?
Бущан. Бущани нас по, та, нас постійно виправляють, що ми неправильно наголоси ставимо футболістів або самі вигадуємо ці наголоси.
Ну, добре, щоб е, самі футболісти знали, <laughs> які наголоси, або що їм було так принципово, як коментаторам.
Окей, ця позиція із...
Е, в, в, в,
Ти переконаний, що все ж таки Сергій Станіславович поставить ставку на Бущана, який точно має найбільше практики із всіх голкіперів?
От при Шевченку Бущан, він виступав саме проти топ-збірних, досить непогано тягнув. І з в людини з реакції все нормально, а Англія любить пробивати по воротах, тому я думаю, що це може бути дійсно така серйозна опція, яка розглядається. В матчі з збірною Англії в Лондоні там була така цікава ситуація, що основним по просуванню м'яча став якраз наш голкіпер. Тобто так скромно в тіньочок сховалися і Зінченко, і Маліновський, і Матвієнко, і всі інші. А передачі вперед на довшу відстань, все це йшло тільки від Трубіна. Тобто пішов винос, і це був наш спосіб просунутися не через короткий пас на половину поля суперника. До речі, що цікаво, ми не настільки ще й багато використовуємо точні перед... ці дальні передачі, тому що в Англія в топ три на європейській кваліфікації за довгими передачами, які знаходять адресат, а в збірна України, ну, там плете задніх, то що ми ще так досить намагаємося комбінаційний футбол через короткий пас доходити до чужих воріт, а англійці не гребують просто дальніми закиданнями в вільні зони на вінгерів чи то на Гаррі Кейна, який прекрасно відкривається в будь-яку зону на чужій половині поля від, від центра поля до штрафного майданчика, тому е, це така дуже непогана навіть зброя Гарета Саутгейта і підступна така, тому що ти, ти дуже не поатакуєш, адже просто тобі одним лонгболом можуть за спину дати і е, пише пропало.
Тому тут буде цікаво все-таки. Трубін, напевно, найкраще грає ногами в нашій збірні, але цікаво буде, який, чи, чи буде настільки великий акцент зроблено, як в тренерським штабом Ротаня на build-up, на вивід через короткий пас, чи навпаки буде установка зіграти безпечніше і не, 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 не надто вже там запрошувати в свій воротарський ледь не суперників, тому що можуть бути проблеми. Так, це може створити простір для того ж Мудрика, для Циганкова, для вбігання наших атакувальних футболістів, але це також може спричинити проблеми біля своїх воріт, адже деякі наші футболісти панікують під тиском. На правому фланзі тут взагалі така цікава ситуація. Караваєв дуже страждав без підтримки, тому що там, якщо подивитися середні позиції в матчі з Англією попередньому, то от є Караваєв, напроти нього Беллінгем в його зоні, Медісон, Чилвел забігає і, і один Караваєв. А всі там центральні півзахисники, Степаненко, Зінченко, вони якось в рядочок просто собі отак вишукались. Тобто не вистачало, реально не вистачало підстраховки. Караваєва постійно залишало одного проти один в один чи один в два. І це, ну, на це було дуже страшно дивитися. Можна було там розказувати, що винуватий Караваєв, але ну, не може винувата бути одна людина, якщо її лишають проти настільки майстерних суперників самотужки відпрацьовувати.
Ну, до речі, і До речі, згадую, пригадуючи цей поєдинок, так само було досить дивним і нестандартне рішення від Сергія Реброва поставити на правий фланг атаки вінгером Руслана Маліновському, що йому точно ця позиція не притаманна под...
Тому це, це не Ребров, це Ротань був.
Перепрошую, Ротаня, Ротаня, Ротаня рішення, і тому Караваєв, в принципі, і залишався сам на сам, бо, в принципі, не звик, не звик підстраховувати Руслан Малиновський, ще тоді, виступаючи ще не за Дженоа, не, не звик на цій позиції грати, хоча інколи Марсель Ігор Тудор його туди став так віддалено, скажімо.
То так, так. І, і якраз була така система гри в команди Ротаня тоді, що ми от звужуємо центр, а, а на фланзі мали би навпаки якось активніше зустрічати, але ні Мудрик, ні Маліновський дійсно не допомагали настільки, як, як потрібно було своїм крайнім захисникам, і це залишало в ізоляції. І це було дуже погано. А Караваєва, до речі, збірна України про Реброві, ну там, можливо, це номінально, можливо, там хитрять, але пишуть от в заявочці правим все-таки півзахисником, а не захисником, тому, можливо, не розглядають саме Олександра на цій позиції. І тут виходить тоді у нас два варіанти: або Тимчик, або е, Конопля. Шахтаря. Конопля Шахтаря, він тільки от-от, от-от тільки відновився від травми, він часто переслідує його пошкодження, але в збірні Реброва, пам'ятаємо, як він пожвав матч після виходу на зміну перерві з Північної Македонії, трошки теж перевернув гру, і Цілком це може бути кандидат на те, щоб бути номером один в збірній на позиції правого захисника, але що Тимчик, що Конопля, вони все більше заточені, їм більше подобається, вони більш вправні в роботі на атаку, а тут доведеться багато відпрацьовувати, багато бігати і, можливо, швидкість Тимчика в цих постійних закиданнях, намагання прорвати оборону з допомогою Чілвела чи Белінгема, то тут, можливо, якраз Тимчик буде е, придатніший, але насправді важко, важко судити, на кого поставить Ребров, тому що дійсно він е, неодноразово дивував вже е, своїм кадровим вибором, е, і десь це були влучні е, рішення, а десь він просто по ходу матчу вже розумів свою якусь помилку і дуже вправно вирішував її замінами. В це центрі оборони там не вистачало нам, очевидно, Забарного, тому що Сваток, він з одного боку багато боротьби виграв, але з іншого він ледь не привіз пенальті. Суддя так трошки по, по, е, пошкодував дебютанта збірної України вікового такого. І Забарний з його досвідом, з його впевненістю, він так і впевнено вже зараз інтерв'ю роздає і помітно впевнено почувається себе в А П Л. Основний гравець, хай буде це такий середняк слеш борець за виживання, але в Борнмуті він непогано таку роль відіграє, тому і, і в принципі не так боїться м'яча, тому і, і пара Забарний Матвієнко в центрі оборони, вона, я думаю, безальтернативна, якщо хіба що там щось е, травмується. З лівим флангом а, захисту в нас, е, ну, як то, е, теж проблемно все, тому що Миколенко мало мав ігрової практики, не довіряв йому Дайч, він вийшов тільки в кубковій грі, і там він травмувався на сімдесятій хвилині, зійшов, були проблеми в нього з м'язами. Потім він то, звичайно, потрапив в заявку на наступний матч чемпіонату Англії, хоча казали, що він і близько не буде там. І е, не зрозуміло, в якому стані. Здається, він і відновився, але е, ну, ризиковано, все-таки гравець не в тонусі. Е, альтернативи теж особливо нема. Михайліченко з «Динамо Загреб», який там хто грає, то не грає. Команда хорватська не, не вражає результату, вилетіли з Ліги чемпіонів, точніше не пробилися в груповий етап. Тому тут е, теж е, краї оборони нашої насправді нема такого фундаментального лідера на позиціях своїх. Гравці якось е, чи то міняються, чи то просто мають якісь кризові відрізки в своїх клубах, і тому, е, тому тут е, складнувато. В опорній зоні, напевне, тут якраз все буде стабільно. Зінченко і Степаненко. Зінченко доведеться більше, мабуть, що опускатися до Степаненка в опорку, а не грати там вісімку і там дуже думати про атаки, але це Допомагатиме на початковій стадії е, наступу якось через пас виходити з-під пресингу і там на, чуж, на чужій половині намагатися закріпитися. Тут це окей, а от фланги, атаки знову є питання, тому що от в Ротаня був суперплан, випускаємо Мудрика, він вимотує захисників суперника ривками, при тому всьому лише один пас пішов на Мудрика за весь матч збірної Англії в Лондоні. Ну, от, я ж кажу, суперплан. І е, потім випускаємо на свіжих ногах Циганкова, який в хорошій формі і вже розриває, добиває там на контратаках, е, і ледь не перемогу ми вивозимо з Лондона. Там трошки це не пішло. Можливо, тут від зворотнього піде Ребров, що е, випустить якраз то Циганкова на лівий фланг, якщо буде готовий Ярмоленко праворуч, і е, Мудрик буде таким джокером, який, в принципі, е, теж мав пошкодження, теж е, не проходив нормальної е, підготовки з Челсі. Цю саме фізичну базу він трошки пропустив е, після Євро, була відпустка, потім теж були якісь легкі проблеми зі здоров'ям. І е, важко судити, в яких кондиціях Мудрик, хоча Ребров в збірній, принаймні проти аутсайдерів, дуже серйозно так ставить на Мудрика. Ну і, в принципі, з Німеччиною він ж теж його випускав. Е, тому для, для, для Сергія Станіславовича це основний гравець, і не здивуюся, якщо все-таки Мудрик вийде в, на лівому фланзі атаки, а відповідно Ярмоленко і Циганков просто поділять місця правий вінгер і а, такий гуляючий плеймейкер, і будуть десь мінятися позиціями, тому що, в принципі, що Ярмоленко в Динамо зміщується в центр, що Циганкова десь так трошки тулять ближче до центру в Жироні в новому сезоні. Тому е, тут може бути оця така взаємозамінність і, е, і напевно, що Ребров захоче саме такий перевірений варіант поставити. Ну і е, в атаці це все-таки Довбик, я думаю, безальтернативний, тому що е, можливо, можливо, як фанат, як людина в тонусі, але важко судити, як він, він один з, Владислав один з лідерів за е, втраченими явними гольовими моментами в, у цій кваліфікації. У нього вже два таких нереалізованих епізоди. І ем, у нього найстабільніша ігрова практика в клубі. В нього є голи, в, особливо в чемпіонаті України яскраво себе проявляє, в Єврокубках не так все чудово, але м- це такий Довбик, він як гравець, який десь поборотися, з, зачепитися за ці м'ячі, поборотися з тим же ж Магуайром е, і е, такими атлетичними захисниками збірної Англії. Можливо, це буде такий більш варіант на матч з Німеччиною, десь відштовхується від того, що з, з, більшою, з більшою командою грали, і там якраз виходив Довбик в основі. Е, Він то з тих футболістів, які мають таку нестабільну практику, то він що хоча б стабільно на ці заміни виходить, тому і в нього був період, де він багато відіграв за Дніпро один ще в кваліфікації Єврокубків, тому я тут проблеми не бачу саме з практикою. В того ж Мудрика і там Миколенка є більші питання до, до ігрового тонусу. Ось. Ну, а теж є варіант такий, що все-таки на місці під нападниками випустить Георгія Судакова, можливо, який все-таки грав і в Лондоні, і вже так отримав цей досвід протистояння англійцям в основі, але е, теж він тільки один матч відіграв після операції на апендиксі, він вийшов тільки на заміну е, за Шахтар проти Миная. Ну, це е, забив, окей, але не знаю, чи він буде готовий прям зразу з перших хвилин проти е, англійців, де Беллінгем просто в, в самотужки розриває чемпіонат Іспанії, вже його в, в, в Реалі кличуть не інакше як The Boss, де той же ж Медісон просто один з найяскравіших футболістів чемпіонату Англії, а точно лідер Тоттенхема оновленого, яскравого і потужного при Постекоглу, де Кейн теж непогано себе адаптовує в Баварії в новому чемпіонаті, де Сака, яким був вибуховим футболістом, який вже навіть повторив гол збірній Англії, збірній Україні в матчі чемпіонату Англії з Арсенал в цьому сезоні. Тому буде, особливо на флангах, буде дуже, дуже спекотно, дуже пекельно, тому що там і Чілвел, і Вокер. Якщо не Вокер, то, можливо, Тріп'є. Там, до речі, Саутгейт в попередньому матчі дуже боявся Мудрика, тому що прям, прям такий антимудриківський план з... поставив на те, що Вокер буде стримувати ці забіги, ці ривочки Михайла. Ну, а крім того, як сам Михайло намагався десь з центру протягнути, то Вокера там особливої роботи не було, тому що, я кажу, не працювала е, доставка м'ячів у фінальну третину, саме доставка на, через ці перехідні фази в канали на Мудрика. І тут, якщо вже Михайло буде виходити, то, звичайно, ми намагатимемося його скіли на контратаках використати, але потрібно е, вже, ну, намагатися якось знайти його цими передачами, а щоб він даремно просто не бігав вперед.
Ну, є і приємні новини. Офіційний сайт Федерації футболу Англії повідомив, що точно не візьме участі у поєдинку Джек Гріліш. До цього стало відомо, що не гратиме Бен Уайт, Рахім Стерлінг із Челсі, партнер Мудрика, і Трент Олександр Арнольд із Ліверпуля. Сумнівно, що їх, в принципі, Саутгейт би випускав на поле, але все ж є приємні новини. І що цікаво, ти більш чим переконаний, що точно в нападі українському гратиме Артем Довбик і не ризикне випустити зубастого, такого по-доброму, нахабного, по-спортивному Ваната.
Там, зрештою, часто було таке в збірні при Реброві, що один з них виходить на сорок п'ять хвилин, десь не вписується в гру, інший виходить на заміну на другі сорок п'ять хвилин. Ванат, насправді, приємно вражав Реброва, тому що він не боявся довіряти цьому молодому нападнику. Так що цей варіант я тримаю в голові, але все ж таки більше би схилявся до того, що поставить на Довбика. А що щодо приємних новин, то я не знаю, чи, чесно кажучи, чи в відсутність Гріліша це приємна новина, тому що якщо там буде чи то Філ Фоден, чи то Джеймс Медісон на тому його фланзі лівому е, виступати, то це для будь-якого нашого правого захисника буде значно більший терор, ніж це було б там з Джеком, адже він, в принципі, при Гвардіолі він став таким розважливішим гравцем, який там, е, якщо має вибір, то він радше назад віддасть, е, чи там в забігання на, на фланг, ніж сам буде щось там страшно придумувати. А от якраз Фоден, який в Манчестер Сіті зараз купу разів асистує, який після травми Де Брюйне так розподілилися цей обов'язки плеймейкера бельгійського між Фоденом і Альваресом, чемпіоном світу аргентинським, тому дуже, дуже небезпечно. Малюють ті, що експерти, що би хотіли б сміливішого футболу в Англії від Саутгейта, вони малюють Фодена на лівому фланзі, а Медісона в глибині в, в трійці півзахисників. Ну, як на мене, там тріо Беллінгем, Райс і Хендерсон в центрі поля для Саутгейта безальтернативне. До речі, проти колишнього капітана Ліверпуля буде, очікується протест фанатів з ел ге бе те плюс спільноти за те, що він перейшов в Саудівську Аравію. Раніше він був активістом прав цих людей, а зараз він перебрався в країну, де таких людей просто страчують, і, відповідно, можливо, буде персональний такий свист щодо Хендерсона, і, ну, принаймні, англійська преса в цьому переконує. Тому е, це було би дивно, звичайно, що Хендерсон, тридцятитрирічний півзахисник, який грає зараз в чемпіонаті Саудівської Аравії, а вийде в основі, але це Гарет Саутгейт, він йому докоряють постійно Магуайром, який не грає. Зараз він ще більше не грає за Манчестер Юнайтед, ніж в минулих сезонах, де він був безальтернативно основним Саутгейта е, в збірній, і е, все одно він виходить. І якби е, Стоунс не травмувався, то, в принципі, я би не здивувався, що ті ж самі одинадцять людей, які е, проїхались по Україні катком і два нуль і без шансів, без ударів площину воріт від нашої збірної перемогли, то ті самі обличчя би були в основі цього разу. Тому що е, от в Саутгейта позиція така: є ці футболісти, які вам не подобаються, які не грають і так далі, а мене це не хвилює, тому що я знаю, що вони мене не підведуть. Е, хоча він кожного разу дуже так по лезу ножа ходить, і якраз ці футболісти можуть підводити, той же Філіпс, опорник Манчестер Сіті, який не грає, він так само міг би вийти в, в основі, вставити спокійно. Ну, є отакі улюбленці в Гарета, які, в принципі, все одно все-таки в системі цій надійній, надійної англійської машини вони себе проявляють значно краще, ніж в таких, в своїх клубах, тому е, тренер поки що свої рішення захищає результатом.
Ну, у мене таке враження просто, що е, саме Магуайр – це якийсь позашлюбний син е, Саутгейта. Е, постійно його випускати і не довіру таку мати до е, цього гравця. Е, попри те, що він виявився повністю непотрібним Манчестер Юнайтед і Тен Хагу, досить дивні рішення, але подивимося, бо на чемпіонаті світу, власне, Магуайр досить непогано виглядав. Якщо пригадати, і можна було знімати з нього критику і не сприймати оці от меми, які ширяться по всіх футбольних пабліках, що це один з найгірших захисників в історії футболу серед других захисників, скажімо так. Ну, будемо сподіватися, що це от атакувальне навіть не тріо, а шестірка не створить Україні безліч проблем, бо всі зараз перебувають на ходу. І Беллінгем в Реалі, і абсолютно з адаптацією Гаррі Кейн немає жодних проблем в Баварії, і також і інші гравці. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість спрогнозувати дії Сергія Реброва на майбутній матч проти збірної Англії в рамках відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Нагадаю, що поєдинок відбудеться у суботу, вже завтра. А ми продовжуємо розігрувати подарунки від нашого партнера Favbet. Якщо ви хочете отримати на баланс Powerbank на десять тисяч міліампер, то вам доведеться вказати прогноз під ось цим відео на майбутній поєдинок збірної України проти Англії, який, ще раз нагадаю, відбудеться в суботу у Вроцлаві.